у ми не проголосували закон про легалізацію кріпти. А ви знаєте чого? Може, тому що Верховна Рада хоче, щоб Україна була модерновою і кудись там швидко рухалась? Ні, друзі. Справа в тому, що в друзів Зеленського забагато вже крипти і не знають, як її легалізувати. Бо цієї крипти така кількість, що не зрозуміло, що зробити, щоб якимось чином ну, це якось висвітлити, відбілити, відмити. Оце є проблема, і тому, як повідомляють мої джерела, на плівках міндіча, плівках записаних набу в квартирі Тимура Міндіча, отут, прямо поруч з Верховною Радою, в величезному такому великому будинку, так отам сиділи і обговорювали. А що робити? Увага з мільярдами доларів кріпці. Як їх вивести, як їх легалізувати? Були різні ідеї купити французький банк, і через нього може навіть Макрона попросити про допомогу як оформити банк. Ну це ж зможете такого додуматись. А була саме мені сподобалася історія про дольчі і габану. Ви розумієте, раніше була корупція звичайна. Тепер корупція лакшері і Раніше купляли за корупційні гроші е, брендові сукні та сумки, а тепер бренди в цілому. А давайте купимо Дольче габану. Вирішив Тимур міндіч, друг президента Зеленського, партнер по 95-му кварталу. Розумієте, ну може перейменувати хоче в міндіші габана або в Дольчі і дірібан. А вообще це все Дольче і ганьба, якась безкінечна, нескінченна ганьба. Поки росіяни вбивають найкращих синів України як Андрія Парубія.